Зідо не надо. Зід сам понятно. Оту газульку фотографіруй, щоб видно де було.
Так оце тут таке дуже глухо.
Газку добавляю.
Обороти. Ага. Та ось тут тебе. Так, я зробив. Запустимо
Та то так його обходь.
Ти мать і оце тепер той вже, да? Чи запустимо так?
Та хай щас оце почнемо, а тоді.
Та що куди? Щас. А ту пора не той не брали?
Ні, не брали.
Воно не отпало.
А?
Там держить.
Де, де? Тоді, Володя, заведеш, так оце
Все, заводимо, да?
Угу.
прибрати, щоб.
А, щоб ходить, давай.